Що ж, друзі, сьогодні подивимось гру Vampire Masquerade Bloodlines 2. Одразу ремарка, одразу, ще не починав грати. Забагований шматок коду. Коротше, це коротко. Далі, маю надію, буде краще, тому що я тут намагався все налаштовувати, там лазити по цих налаштуваннях і в іні файли залазив. Коротше, подивимось, що з того вийшло. Всім гарного настрою, наскільки то можливо, зараз обстріл нашої країни відбувається. Ось, тому бережіть себе, будь ласка. Найближчі декілька годин я з вами, якщо не виключать світло, чи не пропаде інтернет і таке інше. Ось, Жирок, привіт, там Джаст, привіт, все, поїхали дивитися цю неоптимізовану максимально гру. Не обіцяю, що я її пройду до кінця, бо якщо зараз буде дичина протягом 2 годин, я просто її відкладу, поки не повиходять патчі. Ось, поїхав, поїхав. Нову гру буду починати, бо вчора побігав десь годинку. Трошки розібратися з управлінням, налаштуваннями. Погнали. Так, звичайно. Перезаписати. Так, обираю не сильно цей. Є казуал, але тут вирубаються якісь ачівки, тому я ізічний обираю, бо я не певен, що я взагалі пройду
I would be the
з такими багами. Дивіться, тут є жіночка і є чоловічок. Ну, жіночка, яка смокче, вона виглядає краще, ніж як чоловік, який смокче. Тому обираємо, звичайно, дівчинку.
Queen City, they used to call it. The gateway to Alaska, the city of flowers. That one never took off. The Emerald City, in the 80s, when they were trying to give it a spit shine. Layers upon layers of history, each trying to mask the ones below. But Queen City is not wrong when you dig under the polish. Blue bloods in castles, peasants in the gutter. Same old story with a pretty flag on top. This town's had a queen for a long, long time. When the weight of a crown gets too heavy, people start sharpening axes. But it takes one hell of a push to set 'em swinging. You need a firebrand, a revolutionary, a despot, a murderer. Or maybe just someone with a real big axe to grind. If I were a betting man, I'd say the heads are just starting to roll. And I am a betting man.
Ой, там далі така буде вампіреса гарна. Мені так сподобалось, як зробили цього персонажа. Там по сюжету трошки далі, боже.
Це як Димітреску з Resident Evil Village, да? Але в нормальній людській формі. Ну, типу, ну ви зрозуміли, так? Про що?
Frank, there's someone hurt down here. Get someone on that radio. Take it easy. I got you. Don't try to move. Are you hurt?
Так, звук більше зробити чи ні? Чат, пишіть. Чи комфорт? А, перша кров. То що, я Рембо граю? Чи що? Рембо перша кров, чи що? Мабуть, та First Blood. Дідька, ух, ти що? Підвальне приміщення, боже, з щурами. Шмакота. Так, я не буду це все перекладати, читати. Там, до речі, взялися люди робити переклад український цієї гри. Тому, якщо її оптимізують, там дороблять, тому що планується ще два доповнення. У мене Premium Edition версія. Я, до речі, подивився, коли я її придбав, ключ активував. 20 лютого 2020 року, уявляєте? Здається, 20 лютого. Коротше, лютий 20-го року, уявляєте? Вона в мене валялася на аккаунті в Стімі. І виявляється, я взяв максимальну версію тоді Premium Edition. Не пам'ятаю, скільки вона коштувала. 700 гривень, щось таке там. Ось. І доповнення 2 має вийти в наступному році ще. Типу, ну, я гарно заробляв, пан Жарок. Та, не жалівся. А ось, коротше, то я багато ігор часто брав на релізах. Doom Eternal гімняний взяв на релізі, уявляєш? Потім плювався. Far Cry 6 брав на релізі, плювався. Коротше, таке. Я про що? Про те, що буде переклад, і, коротше, він може вийде десь через півроку, може. І буде два доповнення десь в першій половині 26-го року і в другій половині. Коротше, цей весь контент у мене вже є, тому якщо вийде, якщо ми пройдемо основну гру, то ще й пограємо, можливо, ці доповнення. Подивимось, коротше, у нас весь цей контент є, тому нам нічого не треба купляти і просити у розробників. Поїхали дивитися далі. Тому не читаю нічого, не перекладаю, не хочу витрачати на це час. Хто дуже гарно English знає, будь ласка, на паузі на Ютубі всі для вас зручності. Головний розробки, ну, виходить, що так. Так, друга жертва.
Fuck!
You're going down, asshole!
Що ти сказав там мені? На тобі. Oh my gosh, боже. Аж розмазало, дідько.
More evidence. I must.
Ти чого? Ти що, в спортзал не ходив, чи що? Божечки. Ви бачили цей капець? Так, чекайте, тут нічого немає. Тут бувають такі секретні штуки, типу там нотатки, і за них дає трошки досвіду. Experience. Так, jump. Ми можемо стрибати. Ну, отут поки що оптимізація йде нормально, та? Ну, ви бачите. Ой, а потім починається це жах. Там, коли в Сіетл вийдеш. Події відбуваються в Сіетлі, шматок карти, десь кварталів, не знаю, я не рахував. Але такий, ну, не малесенький Сіетл, але і невеликий. Багато вуличок різноманітних. Так, тут нічого нема. Залазимо нагору. Та, DLSS, до речі, виключив, абсолютно виключив повністю DLSS. Поясню чому. З включеним DLSS, ну це як так думаю, бо воно перестало мене мигати. А з включеним DLSS у мене тупо картинка отак рвалася на частини, не синхронізація, як знаєте, по центру, а просто мигали частини отак гри, отако мигали, як скажені. Я таки думав, все, відеокарта до побачення. А потім полазив, поклацав, DLSS вимкнув, походу DLSS через сраку налаштований тут. Коротше, він не працює нормально. Тому я без DLSS. Тому можуть бути трошки переторможування більші. Так, це у нашого головного вампіра старого, який там 100 років, типу, це коротко вам розкажу. 100 років спала в даному моменті у нас дівчина, можна і чоловіка обрати. Там далі буде трошки кастомізація, далі, пізніше, не хвилюйтеся, це присутнє трошки. Там одяг можна міняти таке.
Good evening.
А ось, і в нас всередині, в голові чи де, оцей голос розмовляє з нами чувака якогось. Якогось теж, може, древнього вампіра, коротше. І це постійно будуть вставки отакі по сюжету, розмови оці. Я рандомно обираю всі оці питання, нічого не обираю. Бо тут, я так зрозумів, нема такої глибокої рольової системи, як в першій частині. Тут просто банальні там питання, і воно, здається, ні на що не впливає, оці всі приколи. Ось, тому тут без різниці, що я буду обирати.
What are you?
You mean practically
Не буду навіть паритися з цим.
answer's the same either way. Right now, I don't really know.
Do not play the fool. Explain yourself.
Боївка цікава, одразу скажу.
That's one thing I can tell you.
Прикольно зараз побачите.
But my name's Fabian. I am...
Прокачка дуже погана.
Was?
Там, ну, RPG це ніяк не назвеш.
No.
Це просто там лінійна хрінь, коротше, лінійне. Якщо ви грали б Bloodlines першу, там це було краще. Там багато навичок ви покращували, да, там різних аспектів свого вампіра.
I just finding my
Тут таке відсутнє. Але наративна історія, тобто сюжет, наче непоганий. Багато хто пише, каже. Але проблема сама велика — це оптимізація в цій грі. І немає оцеї відігравання максимального занурення у вампірську цю тему.
Horrible.
В плані там, ну, прокачка, робити універсального якогось такого прямо вампіра.
Insensible for years. Enough that I have no recent memories.
Є можливість взяти із різних кланів буде скіли, але активних там тільки декілька буде.
asleep. Don't have much to go
Тобто вам буде комбінувати, да, ну, це якщо більш глибоко грати в цю гру,
Except you got Fabian in a mine. Something. Let's try this.
то можна там це робити, комбінації деякі, але вони не такі глибокі, як
You hit me with some questions.
You recognize this mark, Child of Malkav.
очікують любителі першої частини. Тому якщо абстрагуватися від першого Bloodlines, то можливо нормально, але це якщо оптимізацію поправлять.
Philosophers, you want something to believe.
Ось, якщо так окрема історія, там у всесвіті World of Darkness, та, там, якщо не помиляюсь, так називається.
I can understand why.
Ось цей всесвіт, в якому відбуваються події.
There's bones. Centuries of strength in these veins. Someone covered you.
Тому переклад там взяв.